Десь вночі постукали би в двері, сказали: Сергій Володимирович, відкривайте двері. Я кажу, я народний депутат. Ні, ось вам рішення, ви вже не народний депутат. Будь ласка, до Лук'янівського СІЗО.
Такі перспективи малює собі народний депутат від «Батьківщини» і захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко. Цей сценарій може стати продовженням засідання регламентного комітету парламенту, яке, якщо вірити паперам, відбулося о десятій вечора в середу.
За вказівкою адміністрації президента були зібрані підписи восьми членів партії регіонів і одного комуніста, який є секретарем комітету регламентного. І на підставі цих підписів, без будь-якого засідання, без, зрозуміло, запрошення не тільки представників опозиції, але ж, що вимагає регламент і самого Сергія Власенка, було сфабриковано рішення регламентного комітету позбавити його статусу народного депутата.
Ті, хто поставив свої підписи під рішенням регламентного комітету, на зв'язок у п'ятницю не виходять, а восьмеро його членів від опозиції про засідання навіть не чули, зокрема, двоє перших заступників голови комітету.
У мене особисто і кабінет знаходиться в приміщенні комітету. Засідання комітету не проводилося вже більше місяця. Немає керівника секретаріату комітету на роботі, вона два дні як захворіла. Добитися матеріалів неможливо, не надають ні депутатам, ні помічникам. Кажуть, що ми не можемо без дозволу голови Верховної, голови комітету надати. Натомість голови, ще раз повторюю, на робочому місці немає, вже, по-моєму, пару тижнів його там і ніхто і не бачив.
Голова регламентного комітету телефоном П'ятому каналу повідомив, що зустрічається з громадськістю, а на запитання, чи засідав у середу комітет, не відповів. А от головний парламентський регіонал ще минулого тижня дав зрозуміти – у Власенка є привід для хвилювання.
Совмещение является грубым нарушением закона. И если депутат параллельно совмещает еще какую-то должность, которая не прописана как совместительская в законе, значит, он может быть лишен мандата по суду. Это вполне реально. Поэтому нужно освободиться от тех должностей, которые наши депутаты занимают.
У «Батьківщині» стверджують, Власенко не займається адвокатською діяльністю вже п'ятий рік. Інтереси Юлії Тимошенко в судах представляє як захисник за дорученням партії. А двадцять другого лютого він офіційно відмовився від адвокатської діяльності.
З метою уникнення будь-яких політичних спекуляцій та інсинуацій з цього приводу подаю цю заяву про припинення права на заняття адвокатською діяльністю та прошу негайно внести відповідний запис до Єдиного реєстру адвокатів.
До Ради адвокатів відповідна заява надійшла. Утім, зміни до реєстру не внесли досі. А засідання Вищого адмінсуду, який вирішить, чи позбавляти мандата Сергія Власенка, відбудеться наступного вівторка. Наталія Жишко, Ян Доброносов, П'ятий канал.